У продажі, ребята, шара. Начну це відео з ціни. От за цей комплект Євро 6, знаєте, скільки бабок? 20 тисяч доларів. Друзі, 20, всього-навсього доларів, і він ваш. Значить, розказую про машину. 18400, 400 мотор, Євро 6, 16-го року, 16-го, прицеп 13-го року кокіль, і це все за 20 тисяч, за 20. Машина. Резина нова на, задня резина, пожалуйста, тоже нова. Два баки. Тент на прицепі новий, прицеп тоже має шикарну резину, має запаску. Всередині, як в музеї в цьому прицепі. На ньому знаєте, що возили? Сіно, наверное, все. Кроме сіна нічого. 20 тисяч доларів, оця ракета ваша. Багато людей шукали машину, дзвонили: "Вітя, Вітя, дай, пожалуйста, якийсь меговський комплект недорогий". Друзі, де ви дзвонили? Вот, 20 тисяч доларів, без помилок, сажа, все-все працює. 900 пробіга, 911 тисяч, якщо бути точним. На автомобілі, на автомобілі. Понятно, і на прицепі, бо вони родилися комплектом, комплектом і продаються. Дивіться, ворота в огнях, зараз покажу вам всередині. Ворота в огнях, все в огнях. О, на тобі. Подивіться. Я ж казав, як в музеї, подивіться. А? Тенти нові, криша нова, штори нові, поли в ідеалі, крепкі, кара буде літати. Ребят, за такі бабки ви ніхера не візьмете. У нас працює лізинг, у нас працює трейдин.